Доброго дня, дітки! Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, осінь. Ось і до вас завітала чудова золота осінь. Ми знаємо, що осінь дуже щедра на свої дарунки, як овочі, фрукти, а ще осінь восени дарує нам свої чудові квіти. Ось подивіться, які вони гарні, яскраві. Ось такий букет принесла нам осінь. Подивіться, що ви в ньому бачите? Так, це квіти, це осінні квіти. Квіти різні. Давайте розглянемо, а які ж квіти у нашому букеті. Подивіться, це чудові чорнобривці, голчасті айстри, величезні жоржини та ніжна хризантема. Все це осінні квіти. А як ви гадаєте, звідки ці квіти? Так, із квітника. Вони ростуть на клумбах, на квітниках. Все це, дітки, декоративні рослини, тобто садові квіти, які вирощує людина. Садова квітка не виросте сама по собі, за нею потрібен догляд. Її потрібно поливати, саджати, виривати бур'ян. А це, подивіться, інструменти, якими людина допомагає та доглядає за квітами. Але в природі існують і інші квіти, дикорослі. Ось погляньте, вони ростуть у полях та лісах, на галявинах, біля водойми. Вам відомі такі квіти? А давайте з вами пригадаємо, що це за квіти. Це ромашка, це кульбабка, це червоні маки та волошка синя. І ще багато різних інших рослин дикорослих. А ще є такі рідкісні рослини, що потребують охорони. Це проліски, білі конвалії, це квіти, які можуть невдовзі зникнути. Та й поширені в нашому краї кульбабки, ромашки, волошки також не треба рвати. А для букетів квіти спеціально вирощує людина. Подивіться, дітки, до вас завітав ось такий павучок. Він трошечки наплутав та просить вас розібратися, де осінні квітки. Давайте допоможемо. Ось жоржина. Це осіння квітка. Так. Нарцис. Осіння квітка. Ні, вона росте восени.
Хризантема – осіння квітка. Так. Чорнобривці. Так, це осіння квітка. А тюльпан, діти? Ні, тюльпан – це весняна квітка. Павучок вам дуже вдячний. Та він хоче вам ще дещо показати, як же виростає квіточка від зернинки до ось такої гарної квітучої квітки. Та для того, щоб від зернинки до ось такої квітучої квітки виросла рослина, їй потрібно тепло, сонечко, ще потрібно поливати рослину, і тоді вона буде дарувати нам свої гарні квіти. Квіти, що у букеті, останні квіти осені, тому встигніть ними помилуватися. На все добре!